Ой, я розбила свою кавову чашку. У мене була ідеальна доза кави. Це була, <laughs> дівчата, це була чашка створена для того, щоб я наситилась іменно тою дозою кави. Іменно мене там даже від того, що я не дуже ретельно мила чашку після кави, там остався така от штучка, покудова я маю залить молочко.
Ось як по поясочку, то будеш стаканчики.
Ой, божечки,
<laughs>
Да.
да. І вона була ідеальна, і я нею користувалася рік, і вона ще була...
Я буду каву пити з руки.
Так.
Мені все одно, головне, щоб
Не можу.
Ну, це...
це було еспресо.
В пакетики заваліть мене, заваліть.
Інших чашок кава не смачна, бо вони для чаю, а ту я розбила, і я тепер не хочу купляти таку саму, бо я зраджу попередню чашку, не вшаную її уход з мого життя.
Ну, в мене оця чашка, я її тільки полощу. Я забороняю будь-кому мити її з мочалкою.
Я теж.
Я тільки отак от промила, і все. І там, знаєте, типу, потрескалась всередині гліна, і там вже, типу, такі кавові візерунки.
Да.
Але це...
Люди сидять зараз, які дивляться подкаст, і думають, я не один такий притрушений просто.
Або, та я ще нормально виходить.
У мене така дилема, я її побила от 1,5 місяці назад, і тепер кожен ранок мені кава не в радість, і я інколи не п'ю ранкову каву,
Це вообще...
А ти похоронила ту чашку.
бо я її похоронила, я не знайшла її, розумієте?
Боже, я не можу без ранкової кави.
Я не можу купити таку саму, я не можу знайти, ну, можу знайти.
Ну, бо такої самої не буде вже.
Такої не іменно того розміру, іменно от, що її от ручку візьмеш, і вона була створена для моєї руки. <laughs>